Ці дірки у землі – нори гризунів, які є переносниками хвороб, небезпечних як для людей, так і для інших тварин. Наразі у Запоріжжі триває дератизація. Ведуть боротьбу зі шкідниками за допомогою ось таких рожевих брикетиків.
Розкладаємо його безпосередньо по норах. Брикети виглядають ось так, з домішком парафіну, тому вони не бояться вологи. Розкладаємо по норах, засипаємо, щоб інші тварини не з'їли її. На щурів діє десь на четвертий день після того, як вони її з'їдають.
Гризуни – це сезонна проблема, тож здійснювати дератизацію слід один раз на рік на відкритих ділянках і двічі у приміщеннях. Заявки на виконання робіт формують в райадміністрації.
Заявки надходять як від мешканців, теж і контакт-центр нам допомагає в цьому. Також спеціалістами районних адміністрацій та спеціалістами департаменту обстежуються території районів міста на предмет визначення гризунів і формуються заявки та локації, де будуть виконуватися дані роботи.
У департаменті муніципального управління додають, працюють винятково на відкритих територіях, у парках, скверах та на безхазяйних ділянках.
Хочемо зазначити те, що роботи на внутрішньоквартальних територіях та біля під'їзду вашого будинку виконують ваші керуючі компанії, а департамент виконує роботи на відкритих стаціях.
Загалом планується виконати роботи з дератизації на загальній площі близько 500 квадратних метрів, додають у департаменті. Це допоможе уникнути спалаху небезпечних хвороб та розповсюдження інфекцій. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.